Ольга Дяченко. Пасічник. Тетяна ледве встигла вскочити в електричку, як двері зачинилися. Жінка стомлено притислася до стіни в тамбурі і поставила під ноги величеньку валізу. Серце гупало так, мов хотіло вискочити із тіснуватої кофтини. Подих перехопило, ноги тремтіли. Тетяні здавалося, що ця поїздка буде останньою в її житті. Сльози розпачу і безсилля мимоволі потекли по посірілому обличчю. Безсонна ніч. На автостоянку забіг чужий пес і гризся зі своїми. Марафон з важкою поклажею відразу зістарили жінку. І в тамбурі якийсь курець так надимів, що знесилена Тетяна сповзла по стіні. Так би й упала на брудні сходи, та міцні чоловічі руки вчасно підхопили обважніле тіло. Незнайомець злякано зазирав Тані в обличчя, щось говорив до неї і майже на руках уніс її у вагон. Обережно посадив на власне місце, завбачливо зайняте пошарпаною газетою. Біля ніг вмостив її багаж. Поквапливо зіжмакав газету і намагався освіжити обличчя напівпритомної жінки. Пасажири зацікавлено розглядали незвичну пару. Ніхто не здогадувався, що ж трапилося в тамбурі і чому так настирливо чоловік намагається затулити Тетяну від прискіпливих поглядів. А він просто не хотів, щоб чиясь чіпка пам'ять зафіксувала його поруч з випадковою хворою жінкою. Невідомо, чим закінчиться незвичне знайомство, та зайві підозрілі рядки в свою біографію вписувати не збирався. Там і так вже зібралося фактів на цілу трилогію. Коли Тетяна врешті оговталася, чоловік швидко зник у тамбурі. Жінка безпорадно озирнулася. Як вона опинилася на сидінні, коли останні затуманені кадри пливли перед очима в брудному тамбурі. Старенька, що сиділа навпроти, нахилилася до Тетяни і пошепки розповіла, як її чоловік мало не вніс у вагон і вмостив на своє місце. Кивком голови показала, що той вискочив у тамбур. Тетяна згадала про валізу. Невже її обікрали? Там же зять поклав деякий дорогий інструмент. Вони збиралися робити ремонт у хаті, а в руках усе й відразу не привезеш. На власне авто не спромоглися, бо завжди кожна копійка була на обліку. Мимоволі схопилася за серце. Що ж вона скаже зятю? Та валіза стояла збоку.
Тетяна оглянулась на тамбур. Нікого там не побачила. Навіть не здогадувалася, що незнайомець непомітно стежив за нею. Шосте чуття досвідченого і добряче пошарпаного життям чоловіка підказувало, що випадкових зустрічей не буває. В очах цієї жінки вгадав самотню і передчасно зів'ялу душу. Згаслий погляд колись гарних очей, натруджені руки свідчили про нелегкі життєві стежки простої сільської жінки. А чому б не підставити їй, хоч ненадовго і надто надійне, тимчасово вільне чоловіче плече? Палив цигарки одна за одною і гарячково обдумував план своїх подальших дій. Мов би життя саме підкинуло йому черговий шанс відчути твердий ґрунт під ногами. Папірець, дбайливо зашитий у підкладку піджака, був непевною перепусткою у світле майбуття. Та чи буде воно в нього? Саме Тетяна несподівано стала йому останньою соломинкою у бурхливому вирі неблагодійних вчинків. Минуле стало примарним епізодом, де залишилися дорогі колись люди. Можливо, ця проста жінка допоможе йому трішки поплавати у спокійному руслі буденних турбот і клопотів. Думки плуталися. Давно він не переймався дрібними проблемами світського життя та нині розумів, що треба наступити на горло власній пісні і зіграти якнайкраще давно забуту роль сім'янина і дбайливого господаря. Уважно стежив за всіма жінками, що виходили з Тетяниного вагона. Вона вийшла на кінцевій зупинці. Тільки з'явилася в тамбурі, тягнучи валізу, кинувся до неї. Ухопив однією рукою валізу, а іншою підтримував Тетяну. Жінка вдячно глянула на нього. Неспокійне нічне чергування, пригода в електричці зовсім вибили її з колії. На платформі уже майже не було людей. Тетяна присіла на лаві. Її помічник став навпроти і пильно подивився в сумні очі. Я Григорій, вільний, працьовитий. Якщо ти така ж самотня, то я тобі подаю свою руку. Він простягнув свою чомусь ліву. На правій потім побачила дивне татуювання.
Тетяна тільки безсило зітхнула. Вона давно сама і так ужилася зі своєю самотністю, що навіть не сподівалася колись мати чоловіка поруч. Несподівана пропозиція її приголомшила. Чужа людина, чуже життя. Увірвався, як вихор. Порадитися ні з ким, питати в серця марно, бо завмерло тривожно й беззахисно. І клята валіза, важка, як її безрадісне життя. Не було сил іти, а ще ж оте залізяччя, тільки махнула рукою. Допоможе дістатися хати, то й на тому спасибі. У нього ніякого багажу. Тетяна нічого не питала, звідки, куди і чому змінив маршрут саме з нею. У невеликій хаті Тетяні спочатку було лячно бачити чужу людину. Та Григорій намагався стати добрим помічником, відразу розібрався з інструментом і вмів ним користуватися. Полагодив тин навколо подвір'я, наставив нових кліток для кролів. У господарстві замінив Тетяну. Вона їздила на чергування, щоб мати хоч якусь пенсію, а Григорій не влаштовувався на роботу. Його історія для Тетяни була детективною. Десь із кимось невдало повеселились, його побили, працював на якомусь підпільному заводі, документів жодних і пам'ять про минуле – суцільний чорний квадрат. Ледве вирвався з неволі і мав намір звернутися в міліцію про відновлення документів, хоча не впевнений, чи навіть це ім'я його. Нагородив, хоч кіно знімай. Та Тетяна повірила негаданому подарункові долі, змирилася. Придбала своєму помічникові взуття і одяг. Григорій нібито все ж знайшов роботу в саду, щоправда, добиратися кілька кілометрів, якби був транспорт. А якраз у селі продавали мотоцикл з коляскою в доброму стані. Григорій умовив Тетяну позичити грошей і викупити, щоб міг дістатися до роботи. А звідти возитиме яблука і поверне Тетяні борги. Довірлива жінка, мов загіпнотизована, виконувала всі вказівки хазяйновитого чоловіка. Він вправно орудував мотоциклом, десь начебто здавав зароблені яблука, у Григорія з'явилися гроші. Дещо перепадало й Тетяні, та борг зменшувався надто повільно.
Одна з поїздок Григорія закінчилася в кюветі. Вивалений у багні, він неабияк налякав Тетяну. Вона хотіла відразу весь одяг випрати, та чоловік категорично заявив, що це зробить сам. У сараї зняв усе з себе і ножем відпоров підкладку, де ховав заповітний папірець і гроші. Тетяна випадково побачила, куди він заховав свій скарб. Коли Григорій відлучився по воду, жіноча цікавість перемогла. Те, що Тетяна прочитала, її шокувало. Насправді він не Григорій. І папірець свідчив про перебування за ґратами. Закінчення строку збіглося з датою їхнього знайомства. Перелякана жінка ледве встигла покласти все на місце, а Григорієві нічого не сказала. Сама себе заспокоювала, що одяг міг бути із чужого плеча. Тетяна нікому не розповіла про знахідку, а додатково погодилася чергувати за колегу у відпустці, щоб ночувати рідше вдома. Вона панічно боялася залишатися в хаті з Григорієм. У вільні дні намагалася бути на дворі чи десь у родичів. Чоловік мотався мотоциклом, привозив для кролів моркву і буряки з чужих городів, та Тетяна боялася пискнути, не натякала, що вже час і про документи подбати, йому й без них непогано жилося. Якось привіз у двір купу дошок, потягнув на будівництві, заходився стругати, приладнувати в ящики. Тетяні сказав, що вирішив завести пасіку. Сади гарні в селі, на полях є й гречка, і інші медоноси, будуть з медом і з грошима. Та від майбутнього солодкого набутку Тетяні тільки гіркоти додалося. Після одного з нічних чергувань вона не застала в хаті хазяїна. Невиплачений мотоцикл він завантажив ящиками з кролями, курми, зятевим інструментом, навіть деякими Тетяниними речами і зник у невідомому напрямку. Скуштує ще хтось меду.